Вранці 24 лютого ми прокинулися від вибухів. Нас атакувала держава, яку ми колись вважали братською.
Цієї миті життя нашої родини, як і життя мільйонів українців, змінилося докорінним чином.
Ми були в окупації, де існує повна заборона на українську мову і символіку, де знищується українська література, а працівники культури і освіти зазнають тортур.
Після виїзду на підконтрольну Україні територію більше всього ми раділи тому, що маємо змогу бачити наш український стяг, бачити людей у вишиванках, чути нашу українську солов'їну мову. Наша родина свідомо відмовилася від використання мови окупанта, бо стільки найкращих захисників і захисниць, синів і дочок України гинуть за нашу незалежність, гинуть за наше право бути вільними, бути українцями.
Зараз ми живемо у столиці козацтва, місті Запоріжжі, і кожного разу бачимо приклади незламності наших людей.
Це колишні політики і депутати, які сьогодні працюють у звичайних волонтерських центрах і надають допомогу людям.
Це лікарі різних спеціальностей, які пішли на фронт і кожного дня рятують життя наших захисників.
Це робітники комунальних установ міста, які після нічних чергових обстрілів рятують зруйновану інфраструктуру, не дивлячись на важкі погодні умови і нестачу матеріальних ресурсів.
Це вчителі, які не зрадили державі і продовжують вчити українських дітей, незважаючи на складні умови, проводячи уроки з бомбосховищ та пунктів незламності.
Це працівники культури і спорту, які рятують нашу національну спадщину.
Артисти і митці, які допомагають нашій армії збором коштів.
Це звичайні українці, які вірять в нашу перемогу і чекають на повернення наших захисників додому.
Українське слово і правда лунає по всьому світу, а українці стали прикладом незламності для багатьох країн світу.
Ми обов'язково повернемося додому і знову будемо слухати наші українські пісні, читати наші українські вірші. Ми напишемо нову історію, ми відновимо всі знищені окупантами українські книжки, напишемо нові твори і вірші.
Ми, молодь України, відбудуємо все страчене і, як кажуть строки нашого гімну, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Україні!
Героям слава!